Товариство, вітаю, радий вас бачити на нашому каналі і коротко одразу про це відео. В цьому відео ми з вами зробимо так звану Welkom воронку. Я б навіть би сказав би трошки краще, ніж просто Welkom воронка, вона буде все ж таки у нас більш складніша. В цьому відео ми з вами на основі SendPulse побудуємо цю воронку. Робимо це на основі реального прикладу, на основі нашої школи. У нас є декілька лендінгів, на кожному лендінгу є якась своя форма. І наша задача це буде взяти ці контактні дані з кожного з цих лендінгів, прогнати через певний фільтр, за допомогою вебхук відправити в SendPulse. В SendPulse за допомогою фільтра подивитися, чи є потрібний нам тег, тобто чи є потрібний нам інтерес по потрібній нам темі. І на основі цього будемо запускати різні e-mail листи. Проставимо таймінги, проставимо теги, навчимось працювати з деякими інструментами. Маю надію, буде цікаво. Якщо ця тема для вас актуальна, давайте розберемось, як це зробити. Тож, думаю, ми розібралися, як це повинно працювати. Тепер давайте розберемося, як це налаштувати. Причому будемо це з вами робити з нуля. Також одразу скажу, що це максимально універсальна задача, тобто, розуміючи це, ви зможете побудувати welcome воронку або в цілому будь-яку інтеграцію з e-mail при будь-яких історіях. Тобто, наприклад, це може бути інтернет-магазин, це може бути якийсь сайт з послугами, що завгодно. Логіка і структура самої воронки, вона залишається, просто змінюєте вміст. Окей, тож, в нас виходить є декілька лендінгів. Давайте ми трошки це візуалізуємо, щоб було зрозуміліше. По мірі ще будемо трошки додавати інформацію, тому що рухаємось від простого до складного, і тут зараз трошки це спрощено, а насправді вона буде трохи складніше, ця вся воронка. Що ми маємо? Маємо декілька лендінгів. На кожному лендінгу є своя форма. Попап, не попап, неважливо, тобто будь-яка форма, де ми повинні залишити контактні дані. Тож, ми залишаємо контактні дані, і після цього ці контактні дані повинні якимось магічним чином передатися в SendPulse. Далі, якимось магічним чином ми повинні відфільтрувати, з якого саме лендінгу був цей e-mail. Тобто нам треба не просто передати, виходить, контактні дані, а передати ще, з якого лендінгу були передані ці контактні дані. Да? Тобто така в нас додаткова задача. Далі ми повинні налаштувати якийсь фільтр, який буде перевіряти наявність того, звідки зайшов цей лід, звідки зайшов цей e-mail, і на основі цього йому можуть, тобто користувачу, яку залишить цей e-mail, йому можуть надходити різні мейли. Більше того, я хочу зробити так, щоб, наприклад, в якийсь момент вони отримували різні e-mail, а в, там, при якихось інших сценаріях були і однакові. Та, наприклад, якщо це якийсь лист загального характеру, типу підпишіться на наші соцмережі, там, на наш бот, YouTube канал, можливо, якесь відео з YouTube і так далі, вони будуть загальні для всіх. Тобто це такий e-mail, який підходить всім. Ну, лист маю на увазі, відповідно, його будуть отримувати всі. Але, наприклад, якщо людина зареєструвалася на курс, там, не знаю, з контекстної реклами, відповідно, їй може прийти якийсь індивідуальний офер, якась пропозиція, якийсь урок, бонус, там, що завгодно. І, наприклад, якщо це там був, якщо це була реєстрація на курс по таргету, відповідно, щось по таргету. Тобто, таким чином ми повинні це якось фільтрувати і на основі цього будемо будувати нашу воронку. Думаю, задача зрозуміла. Окей, давайте будемо рухатись поетапно, давайте почнемо з того, як нам передати сайту Передати e-mail, взагалі якісь контактні дані з сайту в SendPulse. Добре, давайте розглянемо декілька варіантів. Я е, постараюся все ж таки не просто сказати, як це зробити, а ще якісь є альтернативні варіанти. Найпростіший варіант, насправді, це буде зайти форма підписки. Знов таки, так, нагадаю, що ми використовуємо для цього сервіс SendPulse, він нам повністю підійде під всі наші запити. Найпростіший спосіб — це буде зайти в форма підписки, створити нову форму. Тобто SendPulse пропонує таку можливість створити вбудовану форму, яку ви можете поставити прямо на ваш сайт. Наприклад, ось ця форма була зроблена за допомогою, за допомогою форми підписки. Тобто вона була зроблена ось тут, а потім кодом просто за допомогою скрипта вставлена на сайт. Відповідно, ви тут можете бачити, обрати декілька варіантів. І це буде найлегше, тому що коли ви обираєте якусь вбудовану форму, ну, наприклад, ви можете одразу, наприклад, вказати, куди повинно передаватися цей емейл і що з ним далі повинно відбуватися. Це буде трохи простіше, тому що вам не потрібно буде налаштовувати якісь додаткові складні, ну, не складні, неважливо, якісь додаткові інтеграції. В нашому випадку трошки складніша ситуація, тому що ми використовуємо певний дизайн. Ці форми повинні бути певного дизайну, і, ну, вони кастомізовані, і виходить, ми не можемо використовувати саме форму підписки. Ми вимушені використовувати нашу форму. Сайт зроблений на WordPress. Відповідно, ми використовуємо для цього Contact Form сім, віджит, який залишає контактні дані. Таким чином, нам треба якось передати з нашого сайту інформацію, не використовуючи якісь готові інструменти, готові рішення SendPulse. Нічого складного, повторюйте за мною, і у вас це теж буде працювати. Окей, давайте почнемо, напевно, з курсу маркетингу воронки. Якраз він зараз у нас стартує, і мені треба це налаштувати. Тож, мені потрібно що зробити? Коли людина клікає на «Залишити контактні дані», вона залишає свої контактні дані, тисне «Надіслати», і нам в цей момент треба якось ці дані взяти і передати їх в SendPulse. Як ми це можемо зробити? Ми це можемо зробити, друзі, за допомогою спеціального сервіса, який називається Make. Якщо трошки більш так загального характеру говорити, то нам фактично потрібен будь-який конектор. Це може бути ApexDrive, це може бути Zapier, це може бути Make. Я останнім часом більше використовую Make. В них є дуже класні ітерації з OpenAI, там з різними генеративними моделями, з Midjourney, тому якось ближче, <laughs> ближче він став до мене. Хоча, хоча раніше використовував завжди Apex. Тому, до речі, партнери і Make, і SendPulse, але ми це пишемо не тому, що це реклама, а тому що ми це самі використовуємо, тому, тому посилаємося на нашу практику. Окей, тож, що нам потрібно зробити? Ми тут створимо новий сценарій, і нам треба якось передати з, з нашого сайту в SendPulse. Як ми це можемо зробити? Давайте для цього ми зайдемо, створимо новий вебхук, custom webhook. Тут ми створимо, давайте якось так і напишемо, наприклад, наприклад, ось так. Це бачите тільки ви, тому можете писати тут будь-яку дурню. Save. Нам сервіс генерує спеціальне посилання, да, тобто це і є вебхук. І хочу одразу звернути вашу увагу, що якщо ви пишете, так, наприклад, відео, як я, або щось скріншотите, Це дуже важливо, щоб ви це не показували, не не демонстрували та не зберігали, тому що я або заміню це, або заблюрю, але якщо це, наприклад, проект там якогось вашого клієнта, ні в якому разі не робіть скріншоти ваших вебхуків, тому що в кого є ця адреса, може так само використовувати ту інформацію, яка по цій адресі буде рухатись. Тому майте це на увазі, це питання безпеки, це питання інтернет-гігієни. Копіювали цю адресу для вебхуку, тепер що нам потрібно зробити? Далі необхідно зайти в адмінку вашого сайту і поставити, ставити відповідний розділ відправку вебхуку. В нашому випадку це ось ця форма Funnels. Я переходжу в вебхуки і тут просто вставляю цей вебхук. Знов таки, акцентую увагу, не забудьте блюрити або замазувати це, коли будете десь зберігати чи публікувати. Так, вставили, зберігаю. Тобто мені зараз треба протестити тепер, чи буде по цьому вебхуку відправлятися вся інформація. Як це зараз працює? Тобто фактично, коли людина відправляє тут якісь свої контактні дані, то на цей вебхук, який ми ось тут вказали, повинні всі ці дані передатися. Як це перевірити? Дуже просто. Тут тиснемо Save, запускаємо цю інтеграцію, тобто зараз сервіс знаходиться в режимі очікувань даних. Тепер ми проходимо хук, переконатись те, що ви додали і зберегли, це важливо. Тепер ми тут залишаємо свої якісь дефолтні контактні дані, тиснемо «Надіслати». І чекаємо, ну, в принципі, тут нема що чекати, вже дані сюди прийшли. Тобто ми бачимо, що ми на цей вебхук отримали наші дані. Ось наше ім'я, e-mail, та, плюс бачимо, що людина дає згоду на ем, нашу полісі. Тобто ми отримали всю необхідну інформацію, крім однієї. Пам'ятаємо так, що в нас задача така, що нам треба не просто отримати контактні дані, нам треба ще отримати якийсь додатковий тег, і ми зможемо зрозуміти, з якого саме лендінгу людина залишила заявку. Тобто це там таргетолог, це пі пі сі або щось інше. Як це зробити? Такий нюанс. Для цього нам потрібно трошки поглибитись. Просто повертаємось в нашу форму, переходимо саме в шаблони. І ось тут, і ось тут, ну давайте десь, десь ось тут ставимо ось таке поле. А що це за поле? Це додаткове поле, воно, бачите, сховано, да, тобто hidden, воно сховано. Це додаткове сховане поле, яке передає якийсь параметр. В нашому випадку це параметр, який значення цього параметру воронки. То зараз, по ідеї, коли людина залишить свої контактні дані, то повинна передатися не тільки ось ця інформація, а ще і додаткове поле воронки. Знов таки, давайте перевіримо, сейвлю. Тут знову запускаю на очікування даних. І ще раз, і ще раз заповнюю нашу форму. Є, тисну Є, повертаюсь. І так, да, бачимо, що інформація була отримана. Тобто тепер в нас є і контактні дані, і бачимо keywords, да, тобто ключове слово воронки. Ще раз акцентую увагу, так, що ось за допомогою цієї команди це передається. Добре, тобто тепер виходить, що ми можемо отримати якусь інформацію, можемо забрати контактні дані, плюс якесь ключове слово. Тепер питання, що з цим робити далі. Вважаємо, що вже ми пів справи зробили. Тепер питання, як нам це все передати в саме в SendPulse. Більше того, ще там потрібно нам якусь, наприклад, книгу або в декілька книг. Знов таки, SendPulse, ще одна така перевага, чому мені подобається, тому що SendPulse в тому числі є в сервісі Make. Тобто ми тут можемо налаштувати з ним якусь додаткову інтеграцію. Там насправді набагато більше можливостей. Ви, наприклад, можете прогнати ці дані через якийсь там чат джі пі ті, дати якусь інформацію, відправити якийсь автоматизувати емейл. Тобто ми бачимо, що тут є дуже-дуже багато різних сервісів, з якими можна це все діло законектити. І ми таким чином можемо передавати дані з точки А в точку Б, там C, D, коротше, і так далі, і так далі. В мене насправді є така наснага зняти окремий міні-курс для YouTube безкоштовний по, по різним інтеграціям з генеративними моделями штучного інтелекту. Не знаю, що вистачить мене на це. Буду дуже радий, якщо ви підтримаєте в коментарях, щоб я прям точно вирішив, що треба це писати. Бо сервіс дійсно дозволяє робити скажені речі. Окей, вебхук є, дані є, додаткове ключове слово є. Тепер давайте все це діло передамо в наш SendPulse. Як нам це зробити? Для цього в пошуку пишемо SendPulse. Нам потрібно якось передати цей e-mail. Бачимо, що тут дуже багато всякого є, тут є робота з ботами, з пушами і так далі. Але нас цікавить саме перше, тобто додати або оновити контакт. Обираємо цю функцію. Далі. Далі нам треба підключити ваш аккаунт SendPulse. Це робиться дуже просто, тиснути Add, додати, вводити тут ваші дані. Так, а я, до речі, бачу, що тут підключений якийсь мій інший аккаунт. Ну, супер, тоді давайте якраз ми це розглянемо більш детально. Тож, що нам для цього потрібно? Для цього ми переходимо в, переходимо в налаштування, далі переходимо в ей пі ай, і тут нам треба скопіювати е, значення secret. Знову таки, друзі, дуже-дуже обережно з цими моментами, нікому не показуємо, що тут у вас сховано за цими параметрами, тому що ну, в кого є ці дані, вони можуть до вас підключитися і робити якісь недобрі речі. Або якщо вже так сталося, що ви десь засвітили, тиснемо кнопочку «Згенерувати нові ключі», щоб по старим ключам ці інтеграції вже не працювали. А просто майте це на увазі. Окей, давайте тут напишу add school, а ось тут ми вставляємо ті параметри, які нам необхідно скопіювати. Тобто копіюю ось тут і значення поля secret теж скопіювали і сюди вставили. Сейвимо. І бачимо, що аккаунт підключився. Супер. Тепер, по ідеї, якщо ми все коректно зробили, зараз повинні підтягнутися всі наші книги з e-mail. Давайте перевіримо. Так, чекаємо. Да, бачимо, що все підтягнулося. Тобто всі мої книги, які в мене тут є в e-mail, давайте перевіримо їх. А ми насправді нещодавно почали, ну фактично зараз тільки почнемо використовувати e-mail, більш так, скажімо, на постійній основі, тому вирішив раз вже все це налаштувати, чому б не записати це вам. Так, окей, тобто в нас є всі емейли, успішні оплати, да, тобто якась, ну, типу, якісь різні книги з різними курсами, там з різних лендінгів збирались емейли. По правді кажучи, ми збираємо ці дані тільки останні пару тижнів, але тим не менш треба це зробити і зробити це правильно, тому робимо це разом з вами. Тож, давайте зробимо наступним чином. В нас є ось така чарівна книжка, яка називається «Всі мейли». Давайте будемо всі ці e-mail, які нам потрапляють, завантажувати в цю книгу.
Що нам для цього треба зробити? Для цього ми повертаємось в наш Make, в наш аккаунт Make, і тут обираємо всі мейли. Тобто всі ці контактні дані будуть передаватися в, наш, в нашу книгу всі мейли. Давайте тільки трошки деталізуємо. Тобто в нас в e-mail треба вставити e-mail. В курс ми вставляємо значення keywords, да, тобто там воронки, таргетолог, контекстна реклама і так далі. Так, далі там ще йде купу різних історій, які ми тестували в інших випадках. Що нам ще може бути потрібно? Це може бути ще ім'я. Давайте ось так. Ну, я думаю, в принципі, це все. Якщо вам треба створити якийсь унікальний персональну зміну, да, для того, щоб її передавати, ви можете перейти в потрібну вам книгу. Ну, давайте перейду в якусь іншу, для того, щоб, давайте навіть зроблю по-іншому, створю просто зараз тестову книгу. Не можу просто перейти в книгу, бо там є e-mail реальних людей, і буде не зовсім гарно з моєї сторони показувати чиїсь e-mail. Так, окей, давайте я зайду в цю створену тільки що книгу. І дивіться, якщо вам потрібно додати якийсь специфічний параметр, ну, єдине, що треба додати, все ж таки якийсь e-mail. Давайте якийсь додам. Ось такий, просто тестовий. Є. Тепер ще раз в неї зайду. Ось так. І якщо мені тепер потрібно буде додати якусь додаткову зміну, я зайду в «Створити зміну», тут там придумаю якусь назву і натисну «Додати». Тепер в мене буде ось ця назва тут. Відповідно, я в мейку тепер зможу передати це значення потрібне мені поле. Зверніть увагу, що в мене є ще телефон, але ось тут телефону немає. Давайте я зараз швидко це зроблю. Зроблю в моїй книзі, по, там, де всі e-mail, зроблю цю зміну і завантажу туди значення телефону. Окей, зробив, це я одразу видаляю, щоб не забути. Так, і тепер давайте перевіримо. Ще раз клікаю. Давайте тепер я скину і ще раз завантажу її. Тобто я хочу переконатися, що тепер там з'явилися, з'явилася нова зміна, яка називається, яка називається phone. Так, phone, да, бачу, є. Супер, завантажую сюди на автопілоті телефон, сюди зміна і знизу у нас ім'я. Все, супер, ми передаємо все, що нам потрібно. Супер, зберігаю. І давайте, знаєте, що я додам цей же e-mail, але в тематичну книгу саме по цьому курсу. Тобто ми зараз робимо для курсу маркетингові воронки. Користуючись нагодою, друзі, запрошую вас. Ми розбираємо і ось такі речі. У нас там є окремий модуль по e-mail, де ми ось подібні воронки розбираємо прям дуже детально. Ми говоримо про e-com, про інсташопи, про інфобізнес, про класичний лідген. Дуже насичений курс. Запрошую, буду радий вас там бачити. Ще побачимось на наших вебінарах. Окей, тож, окремий, давайте ще збережемо в окрему книгу саме з цим курсом. Це в нас що? Маркетингові воронки. Та сама історія, завантажимо e-mail і завантажимо ім'я. Сейвимо. Все. Тобто тепер, коли на нашому сайті хтось буде заповнювати контактну інформацію, вона, вона буде потрапляти по вебхуку в Make, з Make передаватися в e-mail книгу номер один, да, всі e-mail, і в e-mail книгу номер два. Таким чином ми збережемо і в тематичні для того, щоб ми могли потім чітко робити e-mail по цільовій аудиторії.
І збережемо в загальній книзі. Просто мені так зручніше, тому що коли у вас дуже багато книг, хто знає, той знає, в SendPulse не можна, ну, на момент, коли я це записую, не можна відправляти на більше ніж, ніж десять книг одночасно. Іноді це створює проблеми, тому раджу завчасно зробити якусь книгу, де будуть всі емейли зберігатися в одному місці. Так, добре, ми це зробили, супер. Справді, я ще потім доналаштую інтеграцію з Telegram-чатом, і з Google табличками, і з C R M-системою. Тобто там насправді ця воронка буде трохи далі, але нас зараз цікавить саме це, да, тобто саме питання автоматизації. Окей, добре, це ми з вами зробили. Давайте запустимо на перевірку і давайте з вами залишимо якийсь e-mail, тиснемо «Надіслати». Так, бачимо, інформація отримана, e-mail зберігся в книгу один і в книгу два. Супер, частина питання вже закрита. Далі, тобто ми зараз на цьому етапі, ми з сайту за допомогою через форму, через Make передали дані в SendPulse. Далі, тепер нам треба якось в SendPulse зробити якусь розгалуджену воронку, в якій люди будуть отримувати різні e-mail, в залежності від того, звідки вони до нас потрапили. Що нам для цього треба зробити? Для цього ми повертаємось в наш SendPulse, йдемо в Automation, тобто, ну, думаю, зрозуміло, в автоматизації, переходимо в, в автоворонки і тиснемо «Створити ланцюжок». Ви тут можете обрати щось готове шаблону, ми будемо створювати його з нуля. Окей, створюємо. Далі, давайте так його назвемо, типу Welcome. Окей, даю якусь назву, тут все залишаю як є і тисну «Застосувати». Тобто, нам тепер треба вирішити, яким чином цей ланцюжок буде запускатися. В моєму випадку він буде запускатися тоді, коли в книгу всі e-mail буде додавання нового підписника. Тобто, як тільки хтось залишить форму на нашому сайті, він передасться в Make, в Make, з Make передасться в SendPulse в книгу всі мейли. І як тільки він, цей новий мейл потрапить в книгу всі, всі мейли, автоматично на нього буде запускатися якась e-mail welcome воронка. Тиснемо «Застосувати». І тепер, відповідно, як тільки цей e-mail буде потрапляти, ми можемо налаштувати певну серію, серію листів. Наприклад, там він зареєструвався, отримав лист один, потім він отримав лист два, і так далі, і так далі. Тобто таким чином він тут може прямо отримувати. Ну, ми тут насправді можемо будувати доволі складні воронки, плюс SendPulse має ще інтеграцію з ботами, C R M-системою, тобто тут прямо можна все зробити в рамках однієї платформи. Але пам'ятаємо, що в нас задачка трохи складніша, тобто нам треба якось не просто слати всім, всім одне і те саме, нам треба якось це фільтрувати і вирішувати, який саме лист повинен відправлятися. Тому для цього ми додаємо спеціальний фільтр, який буде перевіряти певну умову. Так, додали фільтр, давайте тепер перевіримо умову. Додали фільтр, тиснемо на нову умову, шукаємо параметр змінна і тут знаходимо ту зміну, яку нам потрібно. Пам'ятаємо, що наша зміна називалася, називалася курс, якщо не помиляюсь, до речі, залишаємо курс. Тепер пишемо, якщо курс дорівнює Воронки. Якщо дорівнює воронки, зберегти, тоді людина буде отримувати тільки ті листи, які стосуються саме цього курсу. Тобто, якщо в неї воронки, тоді, відповідно, вона буде отримувати якісь листи, які пов'язані саме з цим. Тобто це буде працювати ось так. Новий підписник в цій книзі. Після цього ми перевіряємо на фільтр. Якщо в неї є, якщо в неї в змінній курс є значення воронки, ми відправляємо якісь емейл, які будуть по темі. Ну, зараз ми ще емейл з вами там декілька зробимо, не буду вас затягувати цей урок, я потім дороблю це, звичайно, але щоб ви загальну структуру зрозуміли. Далі, але якщо це не воронки, якщо, наприклад, це курс по таргетологу, наприклад, у нас є курс по контекстній рекламі. Знов таки, ми ставимо фільтр. Якщо ні, тобто якщо він не містить воронки, ми перевіряємо його на наступний фільтр. Та сама історія, зміна, шукаємо курс, дорівнює, ну давайте напишемо просто пі пі сі, думаю, так буде зрозуміло. Зберегти. І якщо це буде саме так, тоді людина буде отримувати якийсь інший емейл. Тобто саме щось по контекстній рекламі, саме щось по конкретному курсу. Далі та сама історія, перевіряємо. У нас є ще курс таргетолог, професія таргетолог. Давайте так, зміна, курс дорівнює. Я напишу ось так трохи скорочено. Зберегти, застосувати. Супер. І якщо ось така ситуація, тоді відповідно він буде отримувати якийсь конкретний e-mail саме по е, темі таргетолога. І відповідно, якщо там ми там зараз думаємо над курсом по ботам, по e-mail в тому числі, тобто будуть різні йти різні e-mail. Там так, що якісь e-mail хоч відправляти типу для всіх однакові, а якісь індивідуальні. І, наприклад, якщо хочу відправити там щось по курсу раз, щось по курсу два, але потім щось загальне, те, що можуть отримувати всі, я, наприклад, можу зробити наступним чином. Я, наприклад, можу звести всі ці e-mail ось сюди, да, тобто до якогось єдиного. Наприклад, тут може бути там запрошення в соціальні мережі, подивитися якесь відео цікаве там на нашому YouTube-каналі. До речі, друзі, якщо ви не підписані, терміново виправляємо. Я стараюся, пишу вам ось такий контент. Я думаю, ви такого не дуже багато де побачите, коли вам прям все під капотом показують, розказують, пояснюють, тому маю надію, ви це ціните. Окей, і, наприклад, після того, як він отримав якийсь загальний емейл, я знов хочу відправляти якийсь індивідуальний. Що я роблю? Я можу просто скопіювати ось цей блок, перетягнути його, і знов та сама історія. Да? Тобто знов веду на цей блок, переглядаю, чи є в нього там певний тригер, і, ну, тобто, чи, чи відповідає він певним, певним умовам, і відправляю йому знов-таки якісь там індивідуальні посилання. Відповідно, якщо цей фільтр не спрацював, може спрацювати якийсь інший фільтр і так далі, і так далі. Людина, наприклад, залишила якусь інформацію про там консультацію, і в залежності від того, яку саме консультацію вона залишила, вона може там далі отримувати якісь типу серію листів для подальшого прогріву. Окей, думаю, з цим зрозуміло. Також зверніть увагу, що тут є дуже багато різних функцій. Можна там відправити одразу щось в Telegram, звідси, Viber, там є різні умови, дії. В діях, наприклад, ви можете відправити якийсь там вебхук, можете зберегти там цей контакт в C R M-системі, там, ну, інше, інше, багато різних є додаткових налаштувань. Також, можливо, у вас є таке німе питання, яке я прям чую, як зробити так, щоб вони приходили по якомусь таймінгу. Зверніть увагу, що коли ви робите таку воронку і тиснете саме на e-mail, у вас тут є налаштування, то коли саме повинен відправитися цей e-mail. Ну, в даному випадку, якщо людина тільки що залишила цей e-mail, буде логічно відправити йому щось одразу, тому що вона прямо зараз залишила цей e-mail, ну, типу, чого тягнути. Тут ви пишете тему листа, це та тема, яку ви бачите, коли вам приходить ваш e-mail лист. То виходить, цей лист він отримає одразу. Я тут поки напишу ось так, застосувати. А далі, наприклад, ви не ви вже можете задати, що наступний лист прийде через, ну, давайте оберемо, наприклад, днів, через два дні. Да? Ну, розумієте. Причому можемо ще брати якийсь конкретний час. А, наприклад, наступний лист може прийти вже там через, давайте, там, не знаю, вісім годин, да, там через, через вісім годин, або там через вісім днів, або, ну, будь-який інший параметр, який ви бажаєте за потрібним. Тут ви можете або задати якийсь конкретний час, або, ну, там, через таймінг з моменту попереднього отримання, і так далі, і так далі. І ви таким часом можете одразу продумати, як буде виглядати вся ваша воронка, і в якому таймінгу ви будете отримувати, ну, людина буде отримувати ваші e-mail. Тобто розумієте, так, як це може працювати. Окей, давайте ми тепер з вами зробимо один e-mail для того, щоб зрозуміти, як це налаштовується. Знов таки, давайте, от, наприклад, по воронкам, раз ми вже по ним почали, давайте по ним і продовжимо. Я це зараз ще все зроблю, потім ще раз проговорю, що в мене вийшло по ітогу. Окей, тож, перший емейл в мене отримується одразу, адреса відправника, окей, мене це влаштовує. Тема, в мене вже є ось такий заготовлений док, да, де в мене є всі емейли, які ми будемо відправляти, бачимо тут по різним курсам, тож мені це трохи спрощує роботу, я просто вставляю це сюди. Так, і далі мені треба зробити шаблон. Я можу брати якийсь готовий шаблон, який є в самому сервісі SendPulse. Їх тут насправді дуже багато, ми їх іноді його використовуємо, тобто вам не треба нічого там видумувати, да, колесо, тобто все вже готове. Наприклад, ви можете взяти щось, що вже створено, і на основі цього створити якийсь свій e-mail. Там щось змінити, якийсь колір, там, зрозуміло, фотографію, текст і відправляти його. В нас є а, свій макет, давайте будемо його і використовувати. Давайте візьмемо, наприклад, ось цей і редагуємо його, да, тобто на його основі зробимо якийсь, якийсь лист. Тобто тепер, відповідно, як тільки людина залишить свої контактні дані, йому прийде ось цей лист. Ну, мене цей лист, чесно кажучи, не, не дуже влаштовує, тобто тут не зовсім та інформація, давайте ми її поміняємо.
Так, тобто я просто копіюю зображення. Окей. Що у нас вийшло? Так, шапочка є, фото є, текст є, забрати бонус. Забрати бонус, бачимо, я вставив сюди лінк. Тут можна побавитися з розмірами на ваш, як то кажуть, смак. Давайте зробимо відступи однакові, тридцять зверху, тридцять знизу. Окей, тепер тисну «Зберегти, продовжити». Чесно кажучи, я, можливо, ще трошки допилю це, дороблю, бо зараз так швидко це роблю, щоб просто вам все показати. Але я думаю, загальний сенс ви розумієте. Так. Тож, виходить, що ми отримаємо e-mail користувача, перевіряємо, на який курс він зареєструвався, і в залежності від цього йому далі будуть надходити певні e-mail. В нашому випадку це буде ось так. Да? Тобто є ось цей e-mail, можна прикріпити, наприклад, якийсь файл, якщо ви хочете додати якусь пі ді еф-ку, там Excel-ку, якийсь прайс-лист, неважливо. Можливо, там взагалі якимось бі ту бі займаєтеся, якимись продажами, відповідно, це можна тут прикріпити. Ну і якщо ви захочете в якийсь момент редагувати цей лист, просто натиснете «Редагувати», ну і працюєте з тим, чим вам потрібно. Тут зверніть увагу, все дуже просто. Тобто, наприклад, якщо хочу додати якийсь текст, просто клікаю і прикидаю ось сюди. Якщо хочу додати там якесь відео, так само клікаю, перекидаю сюди. Все, тепер тут додаю просто лінк на YouTube, і тут буде це відео прям вставлено. Маю надію, тут теж зрозуміло. Якщо не потрібно, просто видаляю. На що я тут оновив трошки інший текст. Окей, тут я маю надію зрозуміло, тиснемо «Зберегти», «Продовжити», і в такому ж самому, друзі, форматі ми працюємо з усіма e-mail, які ми тут створили. Давайте зараз я швидко це зроблю, і ми продовжимо. Тож, друзі, повертаюся, зайняло в мене десь півтори-дві години, поки я все це звів. Давайте подивимося, що в мене вийшло. Давайте прокоментую. Тобто, виходить, як це в нас тепер працює. Ну, перший етап, думаю, з нас зрозуміли. Так? Тобто ми забираємо на сайті через форум, через Contact Form сім, далі відправляємо через Make в SendPulse. Знов таки, акцентую увагу, це може бути Make, це може бути Zapier, це може бути ApexDrive. Взагалі неважливо. Наприклад, якщо ви хочете працювати з кей сі ар ем, то, наприклад, Make навряд чи вам в цьому допоможе, треба буде обирати ApexDrive, тому що в них є наші локальні якісь сервіси, яких, можливо, нема в Make. Там типу SalesDrive, кей сі ар ем і тому подібні. Окей, тобто передаємо в SendPulse. В SendPulse ми через фільтр перевіряємо наявність певних тегів. Пам'ятаємо, що ми передаємо тег з нашого сайту. Тепер на практиці так виходить, що ми отримали e-mail. До речі, я тут трошки по-іншому зробив. Пам'ятаєте, що я в Make зробив так, що він відправляв e-mail, взагалі контактні всі дані в два окремі, в дві окремі книги. Зараз я зробив так, що воно все падає в mail спочатку, але потім, якщо в нього є, наприклад, тег воронки, я копіюю цей e-mail відповідно у воронки. І так далі, і так далі. Тобто я закриваю більше подій тут, ніж на стороні Make, ну, на стороні інтегратора. Добре, і що в нас виходить?
Зайшов мейл, перевірили на тег воронки. Якщо воронки є, копірнули цей мейл в окрему книгу воронки. І далі ми дякуємо за те, що він проявив інтерес до нашого курсу. Потім відправляємо йому там певний відеобонус. Далі він отримує декілька e-mailів, які загальні для всіх, типу про нашу платформу, як відбувається навчання, там про наші соцмережі, підписка на наш YouTube канал тощо. І ми знов фільтруємо по потрібним нам тегам. І, наприклад, якщо людина в нас була на воронках, то ми потім пропонуємо ще долучитися до нас до курсу по пі пі сі. Якщо навпаки, то відповідно курс по Meta Ads. Окей, думаю, зрозуміло. Єдине, що я тут, бачите, ще таймери не проставив, зараз я їх ще проставлю. В цілому воронка готова, єдине, що, ну, знов таки, таймер я проставлю, можливо, можливо, я ще тут після цього теж там декілька емейлів пропишу. Я думаю, це будуть якісь просто відео, типу рекомендації з нашого YouTube каналу. Ми зараз активно почали цим займатися, тому, відповідно, я думаю, якісь цікаві відео можемо ще відправляти. І знов таки, таким чином, да, бачимо, що ми можемо повністю автоматизувати вашу e-mail воронку. Це фактично не зовсім welcome воронка, тому що welcome воронка, вона зазвичай носить такий більш загальний характер, де ви просто розповідаєте про свою компанію. Але паралельно welcome воронці може йти якась тематична розсилка. В цій воронці я спробував це поєднати допомогою цих фільтрів. В принципі, вийшло, мені здається, непогано. Ну, зрозуміло, що є ще як це допрацювати, я це допрацюю. Якщо вам дуже цікаво, можете залишити заявку на нашому сайті, подивитися, як це буде працювати для вас. Маю надію, що коли це відео вийде, я тут вже все допрацюю до кінця, тому що поки робив, ще з'явилося пару ідей, якщо можна, як можна відправити, тому ще хочу дещо, хочу ще дещо доробити. Але в цілому, те, що я хотів, я зробив. Тепер, друзі, і ви теж вмієте це робити. Тож, якщо відео було цікаво, з вас, як завжди, лайк, комент знизу, що ви хотіли ще побачити, можливо, якісь інші приклади, можливо, щось пов'язане з ботами, можливо, щось пов'язане з тим самим e-mail, але, наприклад, там в якомусь умовному Klaviyo чи в якомусь іншому сервісі. Напишіть, що вам цікаво, що ви хотіли розібрати, я з задоволенням поділюсь цим. Тож, друзі, дякую за перегляд, побачимось в наступних відео. Бувайте!